Good morning, everybody. Е, Коротше, я граю от е, в гру, і мені стало скучно, тому я знімаю відео. Коротше, я тут пограв трошки, в мене от е, на один rebirth. Ну як трошки. Я АФКшу, коротше. Окей, я поняв, що тут треба робити. І мені зайшло. Тут ще. Йо-майо, скільки? вісімсот тисяч, боже, в нього було так само, як в мене, триста. Фатальна помилка. Коротше, що треба делать? Я вже одинадцятий tier зробив. А, бля, я думав, воно скидається. Господи боже. Боже, боже, що мені пілікає? Коротше, я тут а, одинадцять тірів. Яких тірів? Я що стріляти тут буду? Нафармив. Тому це нормально. Е, тобто я крутий, от. Е, я не знаю, що тут ще делать, коротше. Ну, типа, просто брати таку кубики, складати їх вверх один на один, і е, така, така гра, коротше, отак я розвиваюсь. Рекомендую всім. Cash rate, ти що таке? Це, напевно, раз, два, три, чотири, п'ять. Що там мені дає гроші все рівно? А, ні, воно дає раз п'ять секунд, я понял. А, я понял, давай обновим. Ніхрена собі. Тепер ще швидше. На скільки? На пів секунди? Автомерж тут є, офігеть. Правда, сто лямів коштує, боже. Ну, є за шістдесят дев'ять робоксів. шістдесят дев'ять, ну ладно. Е, у мене п'ятсот кристаліків є, от відкрию якесь яйце. А яйця відкривати, жесть. Що на коробки? Пет це один і чотири. Балдеж. А, в мене ще був один пет, я його не надів, але мені треба скільки? сто п'ятдесят кристаліків. Я зможу, але в мене, конечно, кристаліків. Ніхрена собі, скільки? По п'ятдесят кристаліків за один, боже, то це. Йоме. Боже. Опана, блок. Що, кавун чи що це? Хір я знаю. Немає. Тепер сіно маю. У мене було ще одне сіно, взагалі, то це я пам'ятаю. Ну, сто відсотків було. Ну, було. А, боже, я зробив той. Реберстка. Ой, може ще один. Давай. Давай. Так, пец. У мене все, тепер я можу точно переводівати. Тепер у мене X, не знаю, скільки там. Уф, деньги. Тисяча? Ну що, охреніло, чи що так мало? Коротше, мені якісь подарки що тут дають. Йо-моє, йо-моє, боже мій. Балдеж. Е, спін в мене є якийсь. Добре, що не спід. То що така музика прикольна. Oh my God! Oh my God! Ой-ой-ой-ой-ой, боже мій, то то ще йо-моє. То я мільйонер, що? Господи боже. У мене вже не сіно, у мене вже кирпич зараз буде, ну. Блять. Ладно, не кирпич.
Та хватить тих блоків, боже, я не можу їх тут нафармити ще. Що так музика тихо? Я хочу ще музики, мені якось вона тихо співає. Отак хай буде, коротше. Так, що, в мене тепер доска є? Вже якийсь той. Що це? Що це таке? Якийсь брокколі чи що? Роз... Коротше. Ладно. Cash multiplier обновлюю. Раз. ікс два кеш, ікс два. Ні, ні, дякую, обійдусь. Spawn tier і rebirth третій. Все, у мене три rebirth. Нахрена мені треба, я не... Ладно, воно занадто громко грає, мені треба скрутити. Ну, извиняйте, я просто заглохну. Так, коротше, є отака во штука. У мене вже знов сіно. Опять. Не знову, ладно, не опять, а знов. Українізація. Е, <laughs> Може ще одного пета купити, а то мені що, що депресивний трьом. Три це на смерть. Ой. Чотири. Та хуй з ним. Коротше. Е, раз. Два. Хе. Тюнь. Тюнь. Що мені делать? Що мені... О, я можу ще rebirth зробити. Давай. А що він дає той rebirth, не поняв? Ну, типа просто, типа, я крутий і все. В чому прикол? Ну ладно. Не знаю, якого хера, може то видно, тут зверху і знизу є така чорна херня. Вроді видно. І це мене обіжає, якщо чесно. Типу, ну, ну, блядь. Ну, я хотів, щоб воно було повністю ідеально, але, ну, з мене такий той ютубер, як я не знаю. Та хватить їх кидати, боже, не встигаю. Скільки треба? Один мільйон! <gasps> Це багато? Вроді ні. О, у мене зараз буде новий блок. Е, я поки його добіжу, вже не знаю, здохну по дорозі. Та куди? Куди стоять? Боже. <laughs> Опа, опа. О, кирпич, це я розумію, це сила. Що мені треба зробити? Коротше, треба max pets, але мені треба пета одного якогось купити, тому... Мені, типу, сам, мені саме базовий ще випав. Боже, мені одна херня падає. Треба саме базовий. Давай середній, давай середній якийсь. Ви заїбали, блядь. Окей, окей, ладно, ладно. чотириста п'ятдесят, боже. Я можу spawn tier підвищити. Кстати, rebirth міг зробити. Нахер мені той rebirth здався. Толку від нього, я не знаю чого. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опа! Опа, це що таке? Що таке косміть? Що залізо? А, я можу таке просто робити. А, блядь, я не можу. Ну ладно. Ні, блядь. Коротше.
Е, це що у нас? Це у нас е, брокколі сюди, кирпич. А, це не кирпич. Скільки там коштує? Два лями вже коштує, боже. Ну, коротше, поки що тут е, найкрутіший знизу. Ну, це теж достіження, от що я скажу. Ну, я зараз його перегоню, тільки мені треба що, скільки, що п'ятдесят тисяч, скільки? Геми збираю, звісно, мені треба чотириста п'ятдесят гемів. Опа, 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 Америка, Європа. Все, тепер я крутий. Не знаю, що ті геми дають, звісно, толку теж від них не дуже багато, наші мені ті пети. Хіра тут пети взагалі в цій грі, боже. Була така гра вже колись навіть. Я робив вроді похожу. Да, робив по аніме. Що ти не дуже залетіло? Ну, але то таке. Просто мені подобається цей тип щось, але це щось необичне, кстати. Тут прям, ну, петів не було ще. Боже, як до того раніше не додумалося. Да. Так, спаунтір обновляю, залізо роблю. О, залізо то. О, тепер мене слайм, слаймік. А чого він? Блять, я думаю, що там пригає. Кстати, я вже... Я далі останній. Що, охренел, чи що? Боже, боже, боже. О, я оцього не обновляю взагалі. Треба апнути цього. Ніхрена там ціна, що здорів. Ти що таке, Lucky Merch? Марч? Марч Сімпсон. Брн. Поньк. Поньк. Та хватит, хватит. Поньк. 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 В мене знов залізо є, але мені треба не залізо. Блять, стоп, стоп. На, домой. Андезит. <clears throat> Да, то андезит. Спаунтір підвищує опять. Це сюди. Це що таке? Кеш. Давайте мені кешу побільше. Раз, два, три, чотири, п'ятдесят, шістдесят. Та ёб твою. Та стоп! Тихо, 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 спокійно. Слайм, мені треба андезит. Короче, зараз вісім п'ять лямів цього купляю, короче. І все, хватить з мене. І далі я буду той робити. Масаж. Ой. Який масаж, що я сказав? Далі буду робити реберст. Да. Я не знаю, які толки тих реберстів, звісно. Ну, напевно, є якісь, якщо вони такі. Якщо мені чисто з них гемів дають, типа, ну, ну лол, для чого? У мене ще чотири спіна є, а ну. Ну, я не буду їх крутити, ну в жопу. О, ну ні, подожди, можна. Да, можна, зараз того нафармлю. Андезит, у мене десь вот андезит. Ура, і в мене вугілля. Не було логічно, якби вугілля було першим, типу. Бо вже, напевно, там чути, як в туалеті, але не мені то слухати. Та ніхто не буде слухати, ніхто не буде дивитися. Це я так, чисто, в мене той проблеми з головою. Раз, блок. І в мене новий блок. Тепер в мене буде алмаз, що, кстати, бля, я далі не топ один. Мені це не подобається.
А вот, давай. О, кстати, раз. Ладно, я хотів на вісім, давай тридцять, тридцять, скільки там? тридцять, тридцять три мі-. Я думаю, мені хтось дзвонить. А давайте купимо цю штуку. Три гема. Ладно, що я не буду, я що, дурачок? Яка музичка така вайбова, ой, як вайбова, прикольна, там тум-тум-тум, так ніби не знаю. М, ладно. Раз, все, тепер дайте реберст. Бля, хто мені пише раз за разом? Якісь Brawl Старси. Боже мій. Коротше, двісті п'ятдесят гемів мені дало. І що мені то дало? Я тепер став розумнішим. ай к'ю більше. Давайте за це за геми обновляти раз за разом. Я не знаю для чого, конечно, але типу, ну чому б ні? Давай, давай, давай. А, це прикольно, може таку чистити ці блоки, що падають з неба. Стоп! Та ёб твою мать, ну опять, ну хватит. Хватит, ви не чуєте? Вже це обновлю, коротше, це обновлю, коротше, це обновлю. І ще раз давай. Все. Ну ще раз. Та боже мій. Помаліше, я не встигаю ті гроші тратити. На що мені стільки грошей дає? Все, дай реберс робимо. Бам. У мене п'ятсот кристалів опять, можна пета купити нового. Ну на випаде мені якісь середні, боже, сірі випаде. Ніхрена собі рарка. ікс три, ви що прикалуєтесь чи що? Ха! І скільки тепер я буду мати? А ну. шістдесят. шістдесят п'ять? Господи. Мусорка. Rebirth раз. Я не буду робити. Боже, як мене голова болить. Не буду знову rebirth робити. ікс два Max Blocks. Не-не-не-не-не. Все. Та все, я, мені вже надоело грати, якщо чесно. Якийсь бред. Якийсь прям конкретний бред. А може не бред. Бум. Покидайся тут, боже. Опа. Опа. Боже, то <laughs> ха, воно мене бісить. О, нічого собі, в мене тепер redstone блок. Він якийсь дивний redstone, я такий redstone не бачив в майнкрафті. Треба обновити раз за шістдесят п'ять мільйонів. Тільки тих мільйонів немає. Где взять деньги? Я не могу это финансировать. Качає музика така крута. Я можу за тисячу купити цей, не знаю, червоний кристалік. Та господи, хати тих комонок з мене, не розпрошу. два і два гема, ну хоч щось. Добре, що не один два. Опа. Угу, тепер мене андезит. Кстати, я топ один. А, я не останній. Блей, ну хоч не останній. Вже прогрес. Е, я не знаю, що мені дасть воно. Опа, на зараз буде новий блок.
Блять, де він? Вроді оцей. Ні, я хочу новий блок. Я не зроблю rebirth, поки не буде нового блоку. Я, я це гарантую. Все, він є. Тепер у мене вісімсот тисяч. Я, кстати, доганяю того челіка. Супер челіка. Rebirth зроблю. А чо ні? Опана. Тепер мене гема мені дали, чи що? Да, гема. Ну давай таку зроблю, хай буде. Може пригодиться. Раз, два, боже, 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 стоп. Опа, опа. А, блін. Ну і хуй з ним. Что такое cash multiplier? Давай cash multiplier і ще один rebirth. І знову cash multiplier. Опа, подарок. Миллион денег. І на що мені той мільйон денег? Боже, я і так багатий. Давай спін. І що мені падає, що мені падає? Поняв, нуль. Давай, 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 давай. десять блоків, слава богу, хоч добре, що не сто. Угу. Така музика якоїсь дискотеки чи що. Ну для чого воно спамить мені цими блоками, я не розумію. Ну п'ятсот тисяч це п'ятсот тисяч, боже. Це залізний блок. Що? А, типу максимальний, а без блок, то без блок рахується. Реберсів. А, вчили шістнадцять реберсів, а в мене не десять лише. Ми це виправимо скоро. Скільки там треба? двісті, двісті шістдесят мільйонів? Ви що, приколісти? Так, так. У мене є якийсь такий, у мене нема такого ще блоку, але зараз він з'явиться в мене, тому зараз в мене буде вже не залізний блок, а зараз в мене буде вже якийсь нотний блок. Угу. Так, я не знаю, на що мені цього макс блока. Нет. А, я можу просто скіпати за Robux. Ха. Та ні, я не буду. В чому інтерес? Боже, яке депо, боже, ти йома, я так в житті не вмію. У мене дофіга гемів, можна цю штуку купити. ікс два кеш понакупляв. Ні, деньги я не заплачу точно. Не надійтесь. Та хватить, в мене нема денег. Опа, опа, опа. Зараз в мене буде який блок. А, нотного вже нема, нотний вже все. Здувся мальчик. Здувся мальчик. Та боже, я не можу їх чіпати. Автомерж, в мене вже є стальний якраз. Що, реально буде мерджитись? Два в хвилину, типа? Реально, два хвилини. Які толк від того два хвилини? Ну, давай чотири хвилини.
Ні, типу реально, які толку то чотири хвилини, я за ці чотири хвилини можу штук п'ятдесят так зробити. Ну, давай оце лопну за п'ятсот двадцять чотири ляма. Угу, угу, які вайбова музичка, конечно. Боже мій, боже мій. О, одна. Спаунтір. Домой. Все. Тепер у мене дванадцять реберців, і мені надоело играть, конечно. Ну ж мені надоело вже давно играть, що играєте? Кеш мультиплеєр. А бля, я не буду нічого купляти, задолбали. Бунь, пуньк. Боже, там чело скільки? А, лох, у нього одинички. Тут в мене за скільки? Скільки? Бо що там за цифри? Я таких цифр не знаю, якісь коти. Котара. Аватар якийсь, що? Оцю херню ну, блять. Пуньк. Новий блок! Новий блок! Я крутишка, я крутишка, новий блок, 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 новий блок. Я можу ще один новий блок, ні? Йо, я не встигаю думати, що воно тут твориться. Ага. Ой, можу новий блок отримати. Та, в мене новий блок. Опа. Бонк. У мене золотий блок золота. І що воно дасть мені? Ніц. Ну, окей. Дунк, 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 реберст. Дунь, дунь, я, блін, просто що-небудь нажимаю, вже нічого не розумію. Що далі? Ну, коротше, я поняв, в чому суть ігри, просто клацай тако. Ну, це, ну, зависнути можна сюди на годинку. Когось п'ятсот тисяч мерджів. У мене є тут статистика моя. Вот вона. Якісь ачівки. Якісь купа денег і гемів. Ну, давай. Коротше, у мене п'ятсот мерджів, у мене тридцять одну хвилину награв, боже. Ні, відносно сімнадцять хвилин був. Без блок тридцять блоків, тридцять. І далі внизу якомусь. Мортал, ти що, охренів, що? З преміум мажор якийсь. Ну ладно, коротше, на цьому кінець, бо тому що я задовбався, та й, блядь, скільки летить, то той херні я не можу. Ну ладно, всім удачі, всім пока, всім... Що це було? Окей. Goodbye, good morning, добре. Добрий вечір, до, до відзення, good, що там? Алахамора, бона патато. Коротше, пока.